Дорогі діти, я бажаю вам в першу чергу перемог, гарних виступів, тому що завдяки вам ми працюємо, і наша команда робить максимальні зусилля, щоб ви не відчували війни у цей тяжкий час.
По-перше, мені це дуже подобається. Е, Freedom of Dance я змагаю вже десь сьомий раз. Для мене це якось класно.
Ми боремось за кубок міського голови. Для нас важливі ці змагання, щоб про нас більше дізнались інші люди та наш колектив побачили.
Для нас це важливо, це велике представлення колективу. Нам дуже цікаво, хто виборець головний приз. Наші діти виступатимуть у самих різних стилях: і контемп, модерн, сучасний естрадний танець.